П'ята сесія сьомого скликання розпочалась питання щодо провірки комунальних змі, які озвучив голова депутатської комісії з питань законності і боротьби з корупцією Андрій Вітоха. Прошу включити порядок денний висновок постійно діючих комісій, які перевіряли комунальні змі це ТРК, «Акцент» та газету «Полісся», та включити також порядок денний рішення за результатом цієї перевірки. Трудовий колектив «Акцент», який напередодні оголосив короткостроковий страйк проти утисків свободи слова і усім складом прийшов на засідання сесії, підтримали окремі депутати, які вважають сумнівними висновки комісії. Була дійсно була комісія, була ініційована така перевірка. Хочу сказати зразу во вторник. Нам з голоса зачитали рішення типу нашої комісії. В среду, прошу прощения, в среду, сегодня пятница, в среду, э, ну, так сказать, быстро-быстро э, попыталась проверить эти цифры, которые нам были доведены. Там очень много разногласий, как в пунктах э, правовых, так в пунктах цифр. Очень много разногласий. Это надо проверять. Сейчас ставить на голосование этот проект решения, ну это смешно. Там много разногласий. Я так понимаю, что комиссия проверяла финансовую деятельность акцента, так? Депутатская комиссия. Ну так или нет? Ну, э -э -э -э, до решение сессии там акцент че полиция была написан там. Ну или полиция. Вроде полиция была. Ну, суть не в том. Я бы хотел бы видеть результаты этой проверки у себя, да, ознакомиться с ними, проверить их, а потом уже голосовать. Правильно провели, неправильно. Нам сейчас голоса заявили, что какая-то комиссия провела. Хорошая комиссия провела работу. Да? Результатов я не видел, например. Я с ними не знаком. Поэтому давайте мы сегодня раздадим результаты и проверки этой комиссии. А на следующей сессии будем уже озвучивать результаты и голосовать.